Наталія Рябуха – яскрава постать у сучасному освітньому просторі України. Науковиця вміло поєднує глибоке розуміння мистецтва, педагогічні досягнення та лідерські якості. Про таких людей говорять, народжуються з музикою в серці. Багаторічний досвід викладання дозволяє Наталії Олександрівні відкривати перед студентами глибокі філософські і естетичні грані академічного мистецтва. Її активна участь у конференціях, фестивалях та журі конкурсів підкреслює прагнення розвивати українську культуру на світовій арені. Як ректор Харківської державної академії культури Наталія Олександрівна впливає на стратегічний розвиток закладу. Вона активно підтримує інновації в освітньому процесі, забезпечує високий дослідницький рівень та заохочує академічну спільноту до участі у міжнародних проєктах. За її ініціативи академія не лише вдосконалює свою освітню систему, але й активно інтегрується у світовий мистецький контекст.
В роботі мене надихають перш за все люди, їх таланти, їх професійні якості. Я вважаю, що в нашій академії кожен співробітник, з яким я спілкуюся, надихає мене щодня. Харківська державна академія культури в майбутньому – це заклад вищої освіти, в якому навчаються і викладають найкращі професіонали. Найкращі професіонали в галузі культури і мистецтва, який є потужним мистецьким закладом культурологічно-мистецької освіти, в якому навчається щонайменше 5 тисяч студентів.